Люблю чудернацькі форми. Хто зна, може тут буде колобок. Ой, з цієї форми. Зараз я візьму другу руку. Ось так. Оце можна поки що прив'язати. Оце я не постригла, щоб вони у купці були. Розумієте, тут пташка зробила погане діло, негарне діло. Ось перший пішов, постригла перший самшит. самшит. Бачите, який він великий став. Він в два рази більший став. Я довго чекала, ну скільки довго? До середини цього місяця я чекала, щоб трішечки наросло. Звичайно, я могла оце все прибрати. Але я не хочу. Я хочу, щоб він був величенький, розумієте? Прийдеться мені е, стригти його частіше, ніж зазвичай. Ну, то буду постригати потрішечки. Але мені отак подобається. Вже кулька така велика, я ж тут прибрала звідсіля, самшитик був ще тут збоку. І ось тут був, я прибрала. І ось він тепер такий.